Гатили росіяни і по Херсонській області, били з важкої артилерії. Більше про наслідки ударів та про оперативну ситуацію в регіоні поговоримо з Олександром Толоконніковим, начальником управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий вечір.
Пане Олександре, буквально перед нашим ефіром я побачив, що ворог обстріляв Херсон новітніми високоточними ракетами «Гром-1». Що вам відомо про це?
Ну, це саме сталося позавчора, тоді, коли прилетіла ракета в середмістя, де отримала поранення бабуся 73 років і хлопець 17-річний. На щастя, там тільки дивом вдалося, не було жертв, не було загиблих, доволі легкі поранення отримали обоє, їх шпиталізували, з ними все добре. Але зруйнований багатоквартирний будинок, і поряд також руйнувань зазнали і медичний заклад. В той же день були пошкоджені два освітніх заклади. По іншим регіонам ворог продовжує бити керованими авіабомбами. От вчора, за вчорашню добу, тільки 6 таких скидів було на два населених пункти – Червоний Маяк та Зміївка. Там, на щастя, майже не залишилося жителів, але росіяни цілеспрямовано б'ють і продовжують бити по Бериславському районі, Каховському районі частині. І там важка ситуація, в тому числі постійні скиди з дронів. Ось минулої доби трошки зменшилась кількість обстрілів, не було постраждалих. Сьогодні до нас звернулася одна жінка з Качкарівки, яка отримала поранення ще позавчора, тільки сьогодні виявила бажання звернутися і була надана допомога. Також сьогодні був під обстрілом і Херсон. Там близько другої години був прильот в середмістя, постраждав заклад культури, повибивало шибки. Ще був прильот в Дніпровському районі, там здійнялася пожежа, рятувальники швидко загасили. Більш велика пожежа була в Янтарному Білозерської громади. Після обстрілу загорівся будинок, там була пошкоджена газова труба. Там, на щастя, також без постраждалих. Рятувальники і газова служба були на місці, все поладнали. На жаль, звичайно, будинок поки не можемо відновити в повній мірі, але поки що так.
Пане Олександре, а з огляду на постійні обстріли і авіаудари, яких руйнувань зазнав регіон тільки от за цей тиждень?
Ну, важко сказати, тому що ми можемо там оцінювати тільки там руйнування, які в Херсоні та в районах, там, які подалі від берега. Для того, щоб оцінити руйнування там кожного дня, які йдуть по береговій лінії, там треба актувати ці злочини. А для того, щоб актувати, треба, щоб безпекова ситуація дозволяла. Ну, по нашим підрахункам, десь приблизно на 6% збільшується кількість руйнувань кожного місяця внаслідок таких обстрілів постійних. І також хотів би сказати, що наша аварійна рятувальна служба працює без вихідних, і ось нещодавно такий, можна сказати, ювілей відзначили по статистиці 100, точніше 10 тисяч вікон закрили ОСБ. То можемо орієнтовно розуміти кількість зруйнованого хоча б тільки по вікнах.
А розкажіть детальніше про відновлення регіону, тому що от я часто в ефірі спілкуюся з різними керівниками військових обласних адміністрацій, і ми в тому числі обговорюємо питання відновлення Херсонщини в рамках проєкту «Пліч-о-пліч». Що ви можете сказати про цю програму? Чи вдалося завдяки їй підтримати регіон?
Так, це дійсно дуже гарна програма і гарно себе показала на Херсонщині. 15 регіонів спочатку взяли шефство над 24 населеними пунктами Херсонщини. Це була ініціатива президента, і вона себе дуже показала гарно. Потім вже опікувався Офіс президента цією програмою. Особисто там Дмитро, точніше Олексій Кулеба займався цими питаннями, виїжджав до нас, і ми їздили, дивилися, як ця програма рухається. Це заступник Офісу президента. Далі, коли ми побачили, що дійсно це добре і люди задоволені, ця програма була розширена на черговому засіданні Конгресу місцевих громад під головуванням Андрія Єрмака, розширення до 100, і ось на останньому до 100 населених пунктів, і на останньому вона розширена ще до 150. Тобто з 228 вже в 150 йде така відбудова. І вже більше тисячі будинків готові, відбудовані. Це от майже є цілі населені пункти, такі як Бобровий Кут, які повністю відбудовані і здані людям, і люди дуже задоволені. І будемо надіятися, що
І будемо сподіватися, що відновиться ще більше населених пунктів і людських обійсть. На жаль, ми дуже обмежені в часі. Я вам дуже вдячний, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора. Я нагадаю, це був Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.
навзаєм.